Широкі простори і воля, епізоди життя і надія. В кожному творі доля чарівної батьківщини. Емоції повнять душу народу, що любить твори. Красу зберегти їх мусим, оскільки вони історія. Коли були тяжкі часи, оті слова і зігрівали. Багато в них було краси, завжди і всюди їх чекали. А ми сьогодні їх згадаємо. Рядки його віршів всі знають. Смійся, лютий враже, так писав Тарас. Слава не поляже, віре кожен з нас.